Тож, сьогодні тема нашого майстер-класу – це масаж ребозо. В чому суть? Ребозо – це назва шарфів, оригінально мексиканських шарфів, за допомогою яких робиться це покачування, обіймання і таке, як витяжіння. Тобто є два основних підвиди. Це просто ребозо, максимальна така огортаюча ніжнятінка з покачуваннями, і є більше з таким зв'язуванням, стисканням і витягуванням, а-ля мікс ребозо і тайського масажу. Вот. Я покажу найпростіші базові техніки, які можна виконати просто от вдома. І ем, в чому суть саме тих оригінальних шарфів? У мене їх прям мексиканських немає, але у мене є шарфи, які максимально схожі по своїм характеристикам. Тобто це має бути не синтетично приємна тканина, яка при цьому не ковзає, тобто щоб вона охоплювала, ну, наприклад, там, якщо я голову покачую, то голову там, або іншу частину тіла. Тобто це масаж, який робиться по довжині всього тіла. Причому, ну, типу, може навіть з двох сторін, якщо це необхідно, або з боку. І шарф має огортати, не ковзаючи. Плюс він не має бути занадто, ну, типу, жарким, провітрюватись має. І на кінцях не дуже а, якось чіплятися в щось. Тобто, от цей, наприклад, такий розпущений трошки. От. Ну, але в ідеалі це має бути не, не грубий шарф, от, а максимально м'який на, на кінцях. От. Ну і вони різні. Там ще чотири шарфа, які мені вдалося знайти підходящі, максимально наскільки взагалі можуть бути підходящі вони в такому форматі. Вот. Ну, що у нас Bluetooth відключається. А, як я використовую цей ребозо-масаж? Мені найбільше подобається в форматі його використовувати як додаткову опцію до тайського масажу. Тобто, наприклад, якщо людина лежить там, скажімо, на животі, спочатку я пройшовся просто по котячі, от як на наших там попередніх майстер-класах, хто пам'ятає, ми робимо такі Як, як котик, да? Проходиться по тілу. От, з такими проминаннями. Потім, наприклад, коли ми пройшлись по всьому тілу, перегортаємо людину вже на спину. І ем, зазвичай як, щоб людина розслабилась і більше була в сесії в потоці, класно розслабити шию. І якщо, наприклад, шарфа немає під рукою, то можна, ну, взяти, наприклад, там дві долоньки і під шиєю попроминати е, шийні м'язи, пообіймати шию, повитягувати, наприклад, витягуючи шию і голову на себе, а іншою рукою впираючись в плече, малі грудні м'язи, і з видихом оці робити витяжіння. Коротше, це, в принципі, все працює, і це як елементи тайського масажу. Але якщо у нас є шарф, то ми можемо зробити набагато більше і набагато прикольніше. Тобто, ну от, зараз можна порівняти прям візуально, да? От я, наприклад, там двома руками пом'яв, там з однієї і з другої сторони, порозминав, повитягував. Ну, це без олійки, якщо робимо а-ля тайчик. Якщо з олійкою, то ясно, що послідовність а, така. Спочатку ми робимо без олії, потім елементи з ребозу і потім вже олію. Тому що інакше олія буде на шарфах, що нам, ну, не потрібно. І тайчик, і ребозо робиться, коли людина в одязі, ну а очевидно, коли робимо масаж з олійкою, тоді, тоді людина має бути без одягу. Вот. Ну от, коротше, я попроминав. І що я можу? Наприклад, якщо я хочу порозслабляти шию, я тоді кладу обидві долоньки під шию, піднімаю і можу покачуватись разом з головою, знайти там такт музики, свою власну динаміку і синхронізувати дихання. Типу, якщо я роблю якесь витяжіння, то я його роблю на видосі своєму і тієї людини, яку я масажую. От. А тепер що можна зробити з ребозом? Типу, відчуйте різницю. Шарф, він обіймає голову. Так, якщо є якісь колючі в вухах всякі прикраси, їх краще зняти. Але якщо вони не заважають, то окей. І тут далі ми піднімаємо голову таким чином, щоб вона була приблизно рівномірна. От. І я випрямляю корпус так, щоб я не згинався над людиною, не тримав м'язами, а був рівним. От.
І з цього положення я можу покачуватись. От, наприклад, я зараз покачуюсь вправо-вліво, і голова так іде теж вправо-вліво. Також я можу робити більш широкі повороти. Таким чином голова прям поворачується. Причому вона висить на, ну, над землею, тобто вона не торкається маківкою підлоги. От. Але і не перепрогнуто. Тобто треба дивитися, в якому положенні череп відносно шийних хребців, щоб він був приблизно плюс-мінус рівний або трошки завалений назад. Якщо бачите, що череп занадто завалений, тоді м'яко опускаємо на видосі і беремо шарфом трошки ближче до волосся. Або, можливо, треба шарф переставити далі, щоб центром він був приблизно на кріпленні черепа до шийних хребців. От. І тут можна робити ці покачування. В ідеалі воно може, має бути прям, ну, супер повільно і супер маленька ця амплітуда. Тобто я не качаю прям дуже сильно розкручуючи, а я роз, ну, качаю мінімально, але качаю. І відчуваю, як людина теж розслабляє шию, і шия рухається в такт. Тобто вона ніби не допомагає крутити головою, а рухається разом з шарфом. От. І тут фішка в тому, щоб малювати в повітрі ніби вісьмірки. От я зараз візьмусь трошки нижче, щоб мені теж було зручно. Голова тоді буде вище, може вам на камеру буде видніше. От. Тобто я налаштував е, висоту, і тепер я роблю вісьмірку. От я присаджуюсь одним типу коліном, потім іншим. Тобто я, в принципі, міг би робити це отак от руками. От, покажу. Ну, але, звісно, це, типу, ми м'язами тоді робимо руки, це не окей. Краще це робити всім корпусом. От. Так, це набагато легше. Ну і суть в тому, щоб малювати в повітрі оцю восьмірку. Ну і в якийсь момент, якщо це робити прямо дуже спокійно, лагідно, то людинку розковбашує, і вона починає відлітати. Рух супер простий, але тут якраз ця суть і є, що типу ви розслабляєтесь, робите це по кайфу, людина розслабляється, робить це по кайфу, навколо безпечний простір, класна музика, приємна атмосфера, потрібна температура, коротше, всі умови для того, щоб повідлітати. От. Можна робити дуже Ну, таку інтенсивну історію, качучу. Це якщо треба, щоб людина віддала контроль, якщо все ще десь забирає його. От ви можете відчути це по вазі голови і шиї, тому що якщо контролює поки що, то вона важка. Точніше, ну, не відчуваєте вагу. А важка, коли віддає контроль, і вся вага, ну, типу, відчувається в руках. Але це легко за рахунок того, що ви, от, ну, типу, повністю розслаблені, і руки ніби як просто передають цю вагу туди. Що ще можна тут поробити? Насправді багато чого. От я поставив. Можна перехрестити, взяти, взяти шарф отак. Тепер він більше обіймаючий. І тепер я роблю контррух. Тобто в інший бік виходить. Коли я повертаюсь вправо, у неї голова повертається вправо. Коли я вліво, то і вона вліво. Було навпаки. Тут восьмірки трошки складніше робити, але теж можна. От. Таке огортання. Всі оці піднімання і ставлення дуже теж повільно робимо і відпускаємо на видосі. Ще мені дуже подобається аналог петлі Гліссена для витяжіння шиї. Тут я беру, беру от десь на такій відстані, це скільки сантиметрів двадцять, може, від голови, під шию руки і дуже м'яко роблю витяжіння. Причому я на видосі трошки, типу, відхиляюсь назад, на вдисі зупиняюсь в неї. Ну, а ми дихаємо разом, наприклад, синхронізуємо дихання. І коли вже там просто не йде, ми трохи зупиняємось. І так само на вдисі повертаємось назад. От. І відпускаємо. Навіщо ребозо шарф? Тобто, якщо просто тягнути за череп, то голова прогинається, і тоді кут між шийними хребцями і черепом, ну, не той, що треба. А ребозо дає можливість обхопити всю голову і витягувати рівно назад, що є максимально, типу, класним.
Ти тільки що назад тягнув?
М?
Ти тільки що назад тягнув, так?
Ну, сюди, да. Можна, звісно, за підборіддя взятися, отак, але це не всім подобається. Така специфічна історія, якщо це робити руками. А шарфом це прям ніжно, кайфушно і прикольно. Відчуваєш різницю між шарфом і просто руками?
Шарфом набагато м'якіше. І ще не всім людям подобається, щоб їх, ну, в принципі, торкалось, а шарфом це вирішує це питання. Шарфом можна робити навіть там вагітним на будь-якому цьому строку, і взагалі там майже немає протипоказань. Тобто цей масаж, він супер універсальний в порівнянні навіть з тайським масажем. От. Це класний інструмент. Так от, що я роблю, наприклад, в тому ж тайчику? От я ну, перегорнув людину на спину, покачав шию, і тепер для того, щоб піти далі в той же остеотай, наприклад, класно так, щоб не заважало світло людині відчувати. І тому я цим же шарфом обіймаю голову, кладу його на в район очей, отак от, перехрещуючи, обіймаю. Якщо ми, наприклад, домовились на початку про якісь аромаолійки ефірні, я можу сюди ефірок додати, для того, щоб запах був прикольний, розслабляючий якийсь або активізуючий навпаки. І тоді з заплющеними очима людина ще більше погружається в відчуття тілесності, і далі я можу там переходити, якось покотячити до ніг, туди вниз, і там вже починати остеотай, який був на попередньому майстер-класі, хто бачив запис або був вживу. От. І ми тоді робимо цю всю систему. Тобто от, все це збирається тоді в загальну таку картину, як це робити максимально кайфушно. І людина вже на цьому моменті відлітає, а коли ви ще поробите остеотай, то взагалі. От. І це все потім, ну, типу, людина вже максимально розслаблена, і потім можна робити масаж з олійкою, якщо є бажання і час на то. Або не робити, бо цього, в принципі, вже і так достатньо. Це що стосується техніки і послідовності для шиї. А тепер про сам ребозомасаж. В чому його суть? Я вчився у одеської майстрині Ксанки Самсонової. Вона часто робить майстер-класи на всяких фестивалях. Дуже класна майстриня, і в Дніпрі вона у нас проводила навчання. Так от, в чому суть? Цей масаж, він такий дуже огортаючий, ніби материнський. От ти, коли тобі роблять, відчуваєш себе такою дитинкою, якою огортає мама, там якось притискає, покачує, ніжить. І оце все. Тобто відчуття ніби як повертаєшся в саме раннє дитинство і що тобі дають максимум уваги, турботи і любові. Тобто суть в тому, що перед початком, от коли робиш ребозо, треба зупинитись, налаштуватись, зробити там кілька вдохів-видохів І домовитись з собою, що та людина, яку ти зараз робиш цей масаж, це твоя найближча, найулюбленіша, найважливіша людина от на цей час масажу. І з цим відчуттям робиш цю практику. Огортаючи, покачуючи, створюючи безпечний простір. І тоді це прям от максимально якісно. Ем, да. І зазвичай кладуть, ну, типу, кілька шарфів під тіло в різних місцях. От, наприклад, там голова — це одне, потім ще один шарф там під плечі, ми покачуємо людину, от ще один шарф під таз, ще один під ноги, щоб не переміщати шарф в процесі масажу, людина була повністю от, типу, розслаблена. Ну, в принципі, можна і одним-двома шарфами, які будуть переміщатись під тілом. Типу, трошки піднімаєш там, наприклад, таз, підсовуєш шарф і далі робиш. І в кінці це якесь таке прям огортання. Тобто можна шарфами обернути людину, обійняти і там побути ще разом. І от таким чином пройтись по всьому тілу з цим огортанням, обійманням. По часу це може займати плюс-мінус годинку, може півтори, у кого який темп. Ну от, отак. Типу, робити, якщо чисто ребозо, без е, інших всяких елементів. Але прикольно міксувати, наприклад, з е, тайським масажем, з якимись проминальними практиками. Там, наприклад, огорнув, пром'яв, ще там десь е, витягнув, опустив, там, повитягував там своєю вагою, передачею ваги, як ми робимо на тайському масажі або на бодіворку. Ем, ну і все. І потім, коли людину от вже ти там обійняв, вона лежить, її треба на якийсь час залишити ще в цих процесах. Приблизно як після шибарі, наприклад. Коли шибарі людину розв'язують, вона ще якийсь час відпочиває, тому що можуть бути прям процеси такі дуже глибокі, прям змінений стан свідомості. Настільки людину от прям відправляє в цей стан, дитячий стан такого глибокого, якісного розслаблення. В принципі, на цьому основне все. Я зараз зроблю паузу і ми перейдемо до практики з покачуванням.